Вітаю, любі сімикласники! Ми сьогодні розберемо тему лінійна функція та її графік. Означення. Що ж називається лінійною функцією? Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, x незалежна змінна або аргумент, називають лінійною. Приклади лінійних функцій. Y дорівнює мінус 2х плюс 1. Порівняємо з цією формулою. K – це коефіцієнт при х, тобто k тут дорівнює мінус 2, b – це вільне число, тобто тут b дорівнює одиниці. Наступна лінійна функція y дорівнює 1 мінус х. Коефіцієнт при х, як ми бачимо, дорівнює мінус одиниці. А b – це вільне число, воно дорівнює одиниці. Ось у нас число b дорівнює одиниці. Наступна лінійна функція y дорівнює kx. Коефіцієнт при х дорівнює 5, b у нас відсутнє, тобто дорівнює 0. Наступна лінійна функція y дорівнює 2. Як ми бачимо, взагалі х нема, то k дорівнює 0, b дорівнює 2. Запишіть собі обов'язково, що областю визначеної лінійної функції є всі числа. Що це означає? Це означає, що на незалежну змінну х обмежень немає. Тобто всі дійсні числа. Давайте розберемо з вами номер 951 і будемо шукати, де тут є лінійна функція. Якщо функція не лінійна, то ми не можемо визначити коефіцієнти k і b. Якщо функція є лінійною, то ми можемо визначити коефіцієнти k і b. Перша у нас функція y дорівнює 3х мінус 2. Ця формула підходить під вигляд y дорівнює k помножити на x плюс b. Це є лінійною функцією, ставимо плюсик, це є лінійною. K дорівнює 3, b дорівнює мінус 2. Друга. Розглядаємо y дорівнює 8 мінус 7х. Y дорівнює 8 мінус 7х. Якщо ми доданки мінус 7х і 8 змінимо місцями, то ми якраз отримаємо ось такий вигляд y дорівнює kx плюс b, k коефіцієнт при х, тобто мінус 7, b дорівнює 8. Третя. Y дорівнює Х поділити на 3 плюс 2 дорівнює, щось такий незвичний вигляд. Х поділити на 3 ми можемо переписати як 1 третя помножити на х і плюс 2. Тоді вона підходить під вигляд лінійної функції. І тоді k, це коефіцієнт при х дорівнює 1 третя, а b дорівнює 2. Розглянемо четверту. Y дорівнює 3 поділити на х плюс 2. Але тут ділення ніякого нема на х. Тут у нас k множиться на х, то це не є лінійною функцією. П'яте. Y дорівнює 2х квадрат плюс 4. Але х у нас не стоїть в другому степені, тоді це не є лінійною функцією. Шосту розглядаємо. Y дорівнює 12х мінус 8 поділити на 4. Ну, можна зразу сказати, ні-ні-ні, це не лінійна функція. Але ні, не поспішайте, дорівнює. Ми можемо розписати це віднімання під різні дроби. Тобто 12х ми ділимо на 4, мінус 8 ділимо на 4. 12 і 4, 12 поділити на 4 буде 3х, мінус 8 поділити на 4 буде 2. Тобто в нас вже виходить 3х мінус 2, а це є лінійною функцією. К тут дорівнює 3, а b дорівнює мінус 2. Ось воно. Сьоме. Y дорівнює х поділити на 5. Це можна також переписати як 1 п'ята помножити на х. Тобто це є лінійною функцією. Тут b дорівнює 0, ну, а коефіцієнт k дорівнює 1 п'ята. Восьма. Y дорівнює мінус 4. Це є лінійною функцією, тільки тут коефіцієнт k дорівнює 0, а b дорівнює мінус 4. Це також є лінійною. І дев'яте, y дорівнює 0, це також є лінійною функцією. Тут k і b разом дорівнюють 0. K і b дорівнюють 0. Але це є лінійною функцією. Ось ми з вами розібрали, ми викреслили ті, що не є лінійною функцією, а всі інші в нас є лінійною функцією. Продовжуємо далі. Лінійну функцію, яку задають формулою y дорівнює kx, де k не дорівнює 0, називають прямою пропорційністю. Тобто це також y дорівнює kx, це лінійна функція, але її окремо називають прямою пропорційністю. Y дорівнює k помножити на x. Тобто коефіцієнт b тут дорівнює 0.
В номері 952 ми знайдемо з вами, яка з функцій є прямою пропорційністю. І у разі ствердної відповіді вкажемо коефіцієнт k. Перша, y дорівнює 4х. Ну так, підходить під цей вигляд kx. Так, і тут k дорівнює 4. Друга, y дорівнює 4 поділити на х. Поділити на х в нас немає, в нас тільки множення на х. Тому це взагалі не є лінійною навіть функцією, не кажучи вже про пряму пропорційність. Це навіть не лінійна функція. Третя, y дорівнює х поділити на 4. Її можна переписати як 1 четверта помножити на х. Підходить під цей вигляд, тут k дорівнює 1 четверта. Y дорівнює 0. Ну, якщо y дорівнює 0, тоді тут k дорівнює 0, а в означенні у нас сказано, k не може дорівнювати 0. Це є лінійною функцією, але це не є прямою пропорційністю. А ми зараз шукаємо пряму пропорційність. П'яте, y дорівнює мінус 4 помножити на х. Так, це пряма пропорційність. K дорівнює мінус 4. Мінус 4 множиться на х. Шосте. Y дорівнює мінус х поділити на 4. Ми можемо це переписати як мінус 1 четверта помножити на х. Так, це є пряма пропорційність. К тут дорівнює мінус 1 четверта. Цей номер розібрали. І переходимо далі. Графіком лінійної функції є пряма. Треба обов'язково собі записати, що графіком лінійної функції є пряма. І побудуємо графік цієї функції. Y дорівнює мінус 2х плюс 1. Щоб побудувати графік цієї функції, треба заповнити табличку. Намалюємо собі ось таку табличку. Значення х візьмемо від мінус 3 до 3 з кроком в одиницю, хоча можемо брати будь-які значення. Ну, візьмемо такі мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 і 3. І заповнимо табличку, тобто знайдемо y. Якщо х дорівнює мінус 3, що ж потрібно зробити? Щоб знайти y, треба в цю функцію замість х підставити ось це перше значення. Тобто виходить мінус 2 помножити на мінус 3 і плюс одиниця. Рахуємо мінус 2 помножити на мінус 3 – 6, плюс 1 – 7. Тобто клітинку сюди заповнюємо значення 7. Наступне.
Знаходимо y. Якщо х дорівнює мінус 2, то ми підставляємо x замість х мінус 2 в саму функцію. Тобто виходить y дорівнює мінус 2 помножити на мінус 2 і плюс одиниця. Мінус 2 помножити на мінус 2 – це буде 4, плюс 1 – це буде 5. Тобто в цю клітиночку ми вносимо 5. Наступне значення мінус одиниця. Я думаю, що ви вже розумієте, як це рахувати, можете навіть усно це вже рахувати. Але я ще раз розпишу. Мінус одиницю підставляємо замість х в функцію. Тобто y дорівнює мінус 2 помножити на мінус 1 і далі плюс 1. Дорівнює мінус 2 помножити на мінус 1, 2 плюс 1 – 3. Далі підставляємо 0. Замість х підставляємо 0. Якщо мінус 2 помножити на 0 і плюс 1, ну, мінус 2 помножити на 0 – 0, 0 плюс 1 – це 1. Наступне підставляємо одиничку. Якщо ми підставляємо замість х одиничку, ось вона одиниця, ми її підставляємо замість х. Виходить мінус 2 помножити на 1 та плюс 1 дорівнює мінус 2 помножити на 1 мінус 2 плюс одиниця мінус одиниця. Тобто тут у нас в клітиночці буде мінус одиниця. Далі підставляємо двійку. Y дорівнює мінус 2, замість х ми двійку підставляємо плюс 1, тобто мінус 4 плюс 1 буде мінус 3. То сюди підставляємо мінус 3. Ну і трійку. Мінус 2 помножити на 3 – мінус 6, плюс 1 – мінус 5. Ось ми табличку заповнили. Коли ми табличку заповнили, то креслимо собі систему координат, прямокутну систему координат. Горизонтальна вісь – це вісь абсцис, вісь х, вертикальна вісь – вісь ординат, вісь y. І в цій системі координат ми позначаємо координати знайдених точок. Ну, позначаємо першу точку мінус 3, 7. Тобто по х відраховуємо 1, 2, 3, ось вона буде мінус 3, а по y вгору 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось вона буде перша точечка. Наступна точка мінус 2, 5. Мінус 2 по х, ось вона мінус 2, і 5 вгору 1, 2, 3, 4, 5. Ось вона буде точечка з координатами мінус 2, 5. І так далі. І наступна точка мінус 1, 3. Наступна точка 0, 1, 0, вгору 1. Наступна точка 1, мінус 1.
Ось у нас 1, мінус 1, 2, мінус 3, 3, мінус 5. Ось у нас вийшли точки, які ми з'єднуємо і бачимо, що всі ці точки лежать на одній прямій. Тобто графіком лінійної функції є пряма. Обов'язково собі запишіть, графіком лінійної функції є пряма. Ось така сама повинна получитися пряма. Переходимо далі. Пряма не може бути вертикальною, тобто прямою перпендикулярною до осі абсцис. Ну, дійсно, ми з вами розбирали графіки функцій. Якщо у нас пряма буде перпендикулярна до осі абсцис, то що тут у нас виходить? Що одному значенню х відповідає безліч значень y. Такого бути не може. Це не може бути графіком функції. Це і графік зовсім іншого виразу. Ми ці вирази будемо вчити в 9 аж класі. Тому вертикальною пряма не може бути. Це ми прибираємо. Оскільки пряму можна однозначно задати будь-якими двома її точками, то для побудови графіка лінійної функції достатньо вибрати два довільних значення аргументу, скласти таблицю значень функції, ну і побудувати графік цієї прямої. Ще раз, у нас пряма, єдина пряма, проходить через дві точки. Тобто нам достатньо взяти два значення х. Ну, давайте спробуємо. Розглянемо ось такий приклад: y дорівнює мінус 3х плюс 2. І складемо табличку. Ми можемо x, значення x брати будь-які, які у вас в зошит поміщуються. Ви можете будь-які значення x брати, але значення y вже знаходите. Ну, наприклад, візьмемо x дорівнює 0, x дорівнює 2. Якщо ми взяли x дорівнює 0, то ми в функцію замість х підставляємо 0 і рахуємо y. Y дорівнює мінус 3 помножити на 0 плюс 2. Ну, це виходить 2. Якщо ми взяли х дорівнює 2, ми замість х функцію підставляємо 2. Y дорівнює мінус 3 помножити на 2 плюс 2. Мінус 3 помножити на 2, мінус 6 плюс 2, мінус 4. Все. Ось у нас дві координати є. Давайте відмітимо. 0, 2. 0, 2, ось вона точка. І 2 мінус 4. 2 мінус 4, ось вона точка. Через ці дві точки я проводжу пряму.
Через ці дві точки проводимо пряму. Ось вона. Ось вона, ось так от пряма пройде. Давайте перевіримо. А якщо не такі взяти точки, якщо інші, кожен бере свої точки. А якщо інші взяти точки, прибираємо ці, ці прибираємо, наприклад, ви берете не такі, як я взяла точки, ви берете інші точки. Наприклад, х дорівнює мінус одиниця і х дорівнює, наприклад, 3. Беремо такі точки. Тоді, що у нас виходить? Якщо х я взяла мінус одиницю, знаходжу y. Замість х в функцію підставляємо мінус одиницю. То виходить мінус 3 помножити на мінус 1 і плюс 2. Мінус 3 помножити на мінус 1 буде 3, плюс 2 – 5. Візьмемо х дорівнює 3, знаходимо y. Підставляємо функцію, тепер замість х ми підставляємо 3. Виходить мінус 3 помножити на 3 та плюс 2 дорівнює. Мінус 3 помножити на 3 – мінус 9, плюс 2 – мінус 7. Тобто тут виходить мінус 7. Побудуємо, я оберу колір зелений і такі точки, координати цих точок мінус 1, 5, мінус 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ось вона точка. І 3, мінус 7. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось вона точка. Якщо я через ці точки проведу пряму, то, як ви бачите, вона співпадає з першою прямою. Вона співпала з нею. Давайте ще раз. <clears throat> Давайте ще раз по-іншому табличку заповнимо. Наприклад, якщо х ми візьмемо мінус 2, y візьмемо дорівнює одиниця. Ой, х візьмемо одиниця. Знаходимо y. Y дорівнює. Замість х ми підставляємо мінус 2. Тобто мінус 3 помножити на мінус 2 плюс 2. Мінус 3 помножити на мінус 2 – це буде 6, плюс 2 – це буде 8. Далі знаходимо значення функції при х дорівнює одинички. Тобто замість х ми підставляємо одиницю. Y дорівнює мінус 3 помножити на 1 та плюс 2. Мінус 3 на 1, мінус 3 плюс 2, мінус одиниця. Тобто тут мінус одиниця.
Візьмемо колір, наприклад, рожевий, і позначимо координати цих точок. Мінус 2, 8. Мінус 2, ось вона мінус 2, 8 вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось вона точка. 1, мінус 1. 1, ось вона, мінус 1, ось вона точка. Ну, ви бачите, що ці точки також лежать на цій прямій. Якщо я буду проводити пряму через ці точки, то вона також співпадає. Навіщо я вам це розповідаю? Ви можете значення х, два значення х брати довільні, будь-які. І якщо ви правильно рахуєте, правильно будуєте, то пряма вийде правильно у всіх однакова, навіть при різних координатах. Прямуємо далі. Розглянемо ось такий приклад. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює 2. Цікавий такий графік функції y дорівнює 2. Беремо також так само х беремо. Так само х беремо будь-які довільні числа, які ви можете взяти. Ну, наприклад, х дорівнює мінус 3, х дорівнює 2, будь-які. Але нам нікуди х підставляти. У нас записано y дорівнює 2. Ми так і записуємо y дорівнює 2, хоч там, хоч там, y дорівнює 2. Що у нас виходить? Ми будуємо першу координату мінус 3, 2, по х мінус 3, 1, 2, 3, ось вона мінус 3, по y 2, вгору 2, ось вона точечка буде. Це у нас вісь абсцис, це вісь ординат. Наступна точка координату має 2, 2, по х 2, по y 2. Ми будуємо її, ось вона 1, тут 2, 2, 2, ось вона точка. Ми з'єднуємо. З'єднуємо, ми маємо вже дві точки. Ми ось так з'єднуємо. Що ми маємо? Ми маємо пряму, яка паралельна осі абсцис. Тобто, які би ми х не взяли, тут постійно буде y дорівнює 2. Як ви бачите, y при всіх х дорівнює 2. Тобто графік функції y дорівнює числу, число це буде будь-яке, він завжди буде паралельним осі абсцис, тобто ОХ завжди. Собі обов'язково відмітьте. Переходимо далі. <clears throat> Вам треба самостійно побудувати графіки функції. Треба спочатку заповнити табличку і потім побудувати графік функції.
Ви можете відео своє поставити на паузу, спочатку виконати цей номер 957, побудувати графік першої функції, потім графік другої функції, і зі мною потім продовжити відео і перевірити, чи правильно ви це зробили. Значення аргументу у всіх можуть бути різні. Тобто один свої значення бере, інший свої значення бере, у всіх можуть бути різні, але графік у вас повинен бути однаковий. Зараз відео ставте на паузу, побудуйте самостійно перший, потім ви перевірите разом зі мною, чи правильно ви зробили. Ви перевіряєте будете не те, які ви будете значення х аргументу брати, а сам графік. Ставте відео на паузу. <clears throat> Наприклад, я беру значення х 0 і значення х мінус 3. Це я так беру, це мої значення, я так захотіла. У вас можуть бути зовсім інші. Якщо х дорівнює 0, я сюди підставляю 0 плюс 3, y дорівнює 3. Якщо я беру х дорівнює мінус 3, я замість х підставляю мінус 3, мінус 3 плюс 3 буде 0. Тобто я відмічаю точки. Перша точка з координатами 0, 3, 0, 1, 2, 3. Ось вона точка. І друга точка мінус 3, 0, мінус 3, 0. Ось вона точка. І далі у нас графік пройде таким чином. Ви в себе перевіряєте, обов'язково перевіряєте, якщо ви не брали ось такі ікси, графік у вас повинен бути такий самий. Такий самий повинен бути графік. І ще, не забувайте, будь ласка, позначати вісь X і вісь Y. Ну і обов'язково масштаб позначати, що ви берете за один одиничний відрізок. Ось такий графік у вас повинен бути для першої функції. Табличка може бути інша, але графік буде таким самим. Давайте перевіримо другу. Другу функцію побудуємо для неї графік. Х ми візьмемо таке значення, щоб нам було зручно дуже рахувати, тому що тут стоїть дріб 1 третя помножити на х. Ніхто не любить рахувати взагалі з дробами, тому ми будемо такі х брати, щоб нам дуже зручно було. Наприклад, ми можемо взяти 0. Якщо ми 1 третю множимо на 0, це буде 0, мінус 5, мінус 5.
Далі ми такі х візьмемо, щоб нам 1 третя було зручно помножити на це значення. На що нам зручно помножити? Щоб у нас знаменник скоротився. Наприклад, х можна взяти дорівнює 6, наприклад. Тобто 1 третя помножити на 6. Як ми множимо? 1 третя помножити на 6 перших. Ви бачите, що 3 і 6 скорочуються і виходить 2 цілих. Але далі 2 мінус 5 – це буде мінус 3. Тобто y тут буде дорівнювати мінус 3, якщо я x, ось він взяла 6. Далі інший колір я візьму і відмічаю точки. Перша точка 0, мінус 5, по x 0, по y 1, 2, 3, 4, 5. Ось вона перша точка. І ось два графіка.
Друга точка
І графіки підписуються. Перший графік ми підписуємо, це y дорівнює x плюс 3, а другий графік ми підписуємо y дорівнює 1 третя х мінус 5. Ось вони ось такі графіки повинні бути. Далі переходимо до номера 964. Треба побудувати графік прямої пропорційності. Графік прямої пропорційності дуже просто будувати. Тут також треба заповнити табличку, але якщо графік прямої пропорційності, він обов'язково проходить через точку 0, 0. Ну, якщо х дорівнює 0, 3 помножити на 0 – це 0, тобто y також буде дорівнювати 0. Тобто графік прямої пропорційності обов'язково проходить через початок координат. Тобто тут точка 100% буде. Y дорівнює 3х. Тобто ми повинні ікси взяти такі, щоб вони були не нульові, тому що одна точка вже є. Візьмемо х мінус 1 і 1. Щоб побудувати графік цієї функції, замість х підставляємо мінус 1, 3 помножити на мінус 1 – мінус 3. Далі х підставляємо одиниця, 3 помножити на 1 – це буде 3. Тобто будуємо систему координат, вісь абсцис, вісь ординат, масштаб обираємо, одна клітинка, один буде одиничний відрізочок, і позначаємо точку мінус 1, мінус 3, по х мінус 1, по y мінус 3, ось вона буде точка, і 1, 3, по х 1, по y 3, ось вона буде точка. Далі ці точки з'єднуємо, ну і продовжуємо, не забувайте продовжувати їх обов'язково, пряму продовжуємо в обидві сторони. І ось у нас пряма y дорівнює 3х, і підписуємо її. Якщо ви зрозуміли, як будувати графік прямої пропорційності, то, будь ласка, потренуйте вже самостійно побудувати другу, третю і четверту.
Дякую вам за уважність. До побачення.